Перед тим, як рухатись далі, маю сказати про таку очевидну всім річ, як місія сайту, а вона полягає лише в одному – це заробляння коштів і крапка. А розробляючи концепцію веб-сайту, маємо пам'ятати, що усі, хто відвідують сайти, завжди поспішають, тому в них немає часу залипати і чекати на завантаження анімацій, опитувань, вспливашок, анімашок і так далі. Особисто я, коли заходжу на сайт і мені одразу вискакує якийсь опитувальник чи якась анімація, одразу закриваю його. І мене не цікавить сніжинки, які там падають на голову, чи щось вискакує і так далі. Покупець шукає конкретний товар, його характеристику і що про нього кажуть люди, тобто відгуки. Зверніть увагу, як швидко гортають сторінки в інстаграмі та соцмережах. Декілька секунд і наступний ролик, те саме з відвідувачами сайтів. Хоча ви як розробники на деталі увагу звернете, тому що ви на цьому зациклюєтесь, бо лише майстер по шпаклівці чи плитці, який прийшов в гості, буде звертати увагу на кривизну стін і ширину швів на плитці. А гостям байдуже, і головне для них це накритий стіл. Думаю, що більшість з вас так і робить, і навряд чи шукаючи кросівки, взуття або якусь запчастину, вам до вподоби відволікатися на анімашки, а особливо коли все це наліплено з відвертим несмаком, який прослідковується в переважній більшості веб-сайтів. А плюшечки, які вискакують і через які потрібно довше чекати на завантаження, лише дратують і спонукають швидко покинути цей сайт. До речі, так же само відчуваю дискомфорт, коли заходжу в якийсь модний бутік з яскравими вітринами, де мало хто ходить з клієнтів, бо дорого, і продавці одразу накидаються зі своїми недолугими питаннями та пропозиціями, а я ще навіть не освоївся і не побачив, чи дійсно є річ, яка мені сподобалась і яку я шукаю. Так от, до чого я веду? Хочу донести основну думку: сайт – це не про багато анімашок і ефектів. На розробниках лежить велика відповідальність, адже фактично ми робимо бізнес замовникам, тобто класний сайт має робити продажі, а не багато анімашок, випадашок, паралаксів. А ще сайт як взуття та одяг має бути зручним та давати відповідь на 5 запитань: що продаємо, за яку ціну, чому нам мають довіряти, який наш досвід та портфоліо робіт, чим ми кращі за інших, щоб нас купили чи замовили. Якщо сайт дає відповіді на ці питання, значить ви справились. Особисто я сайти поділяю на дві категорії – мультилендінг і інтернет-магазин, а їх в свою чергу ділю на сайти для чоловічої аудиторії і сайти для жіночої аудиторії. Ну ви ж розумієте, що чоловіки в переважній більшості, як правило, не запам'ятовують, в чому була одіта дівчина і який колір плаття був на ній, ну за винятком дуже короткого. І чоловіки навряд чи зацінять градієнтні кольори на сайтах з продажу інструментів Їм всі ці кольорові танці з бубнами та 100 відтінків сірого не потрібні. Ну, ви зрозуміли, про що я. Там і мобільна версія чуть має відрізнятись, ну, тому що типовий чоловік, ну, мужчина, дорослий хлопець, ну, в нього палець грубший, долоня ширша, такий собі ковш, і клікати на дрібних кнопочках, на які ще може клікнути прекрасна половина людства, тобто все має бути в збільшеному розмірі. А решту всі ці сайт-візитка, сайт-портфоліо, односторінковий, двосторінковий, простенький лендінг без квізу та оплат – це вже баласт і минуле, і на таке грошей вже не викидають. Де ще можна дозволити собі трішки анімації та кольорів, то це на дитячій тематиці, тобто різні приватні школи та садочки, організація свят, і мами можуть залипнути, та й то під питанням, бо їх увага буде прикута до фотографій свого чада. І моє друге питання, яке я задаю клієнтам, звучить так: який ваш бюджет на створення сайту? От і все. А перше питання – це сфера діяльності, основний продукт. Але це моя класифікація, і вона виникла ще задовго до того, коли почав створювати сайти. Часи змінились, і вже в базі будь-якого сайту має бути адаптивність, безпечність, функціональність, а саме це змога купити на сайті і тут же перерахувати кошти. І це вже не додаткова функція, це вже має бути в базі. А ще особисто для мене є важливим це можливість залишити на сайті відгуки, ну і читати чужі. Ключове питання людей, які відвідують той чи інший сайт, а чи можна довіряти цій компанії? А друге питання, чи якісний цей товар, послуга чи робота, що кажуть про це відгуки клієнтів. Я, наприклад, коли щось купляю на OLX чи Розетці, то обов'язково звертаю увагу на відгуки, рейтинги. А ви напишіть, чи так робите, чи ні. А тепер про дизайн сайту. Це дизайн, якому ти довіряєш, і це не напихання всього попало, щоб зі всіх сторін вискакувало і мигало та світилось. Дизайн – це живі фотографії працівників, фірми чи студії. І це вже є життєво необхідною вимогою, а не опцією, і це викликає довіру у клієнтів. Дизайн – це справжні фотографії товару, послуг. В дизайні основне правило – ніяких правил. Пояснюю, нам кажуть, що є певні правила щодо дизайну сайтів. Наприклад, сайт з весільними сукнями має бути в світлих тонах, ну, щоб асоціація була з святом і таке інше, та й сукеночки всі біленькі. А тепер картина. Ви відвідали 20 різних сайтів і на одному з них вам сподобалось плаття. Але ви не можете згадати, на котрому саме, бо всі ці сайти між собою схожі і всі в світлих тонах. А якщо б те плаття, яке сподобалось, було на сайті, який виконаний в темних тонах? Так, саме на тому сайті, який відвідавши вперше, ви подумали про себе, що це за сайт такий, Що за то не ужас, що за несмак. І вже вертаючись за своїм вибором, ви точно не сплутаєте між собою сайти і безпомилково попадете на той, де око і розум різав дизайн, і який запам'ятався, бо не такий, як усіх, хоча рве всі шаблони стандартів. Але основне завдання такого сайту – це продати, і в даному випадку місія виконана. А далі буде цікавіше, тому підписуйся на канал, щоб нічого не пропустити.